Із самого ранку п'ятниці, 7 липня, сум'яни, що в справах опинилися в середмісті Сум, змушені були змінювати свої заздалегідь сплановані маршрути руху через перекриття поліцією вулиці Петропавлівської в обох напрямках. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН», що працювала на місці події, дізнавалася в перехожих, чи відомо їм про причину обмеження пересування та що люди думають із цього приводу.
Перекрито, тому що ж стріляють же, он кажуть, із дому. Тому і перекрили.
Так, в мене дорога проходить, я на Шишкарі ходжу, у мене дорога закрита, чому? Тому що машини їздять. Я питаю, що таке, а вони кажуть, що тут трупи якісь знайшли чи що. Ну.
Ви знаєте, війна зараз, такі незручності — це ерунда. Я думаю, що треба ну, якось ставитись до цього з розумінням. Можна буде, будуть, відкриють, не можна буде, ні. Ну, я в ту сторону не хожу, тоді я не можу судити. Так, ну я думаю, що без причини ж не перекрили.
Я догадуюся. Ну як це? Звісно, приносить.
А які?
Ну, мені, наприклад, треба в больницю зараз, в обласну. Ну, я не можу доїхати.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» за офіційним коментарем щодо стрілянини в середмісті Сум звернулася до Головного управління Національної поліції в Сумській області.
До поліції надійшло повідомлення про стрілянину по вулиці Петропавлівській в Сумах. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група на чолі з керівництвом Головного управління Національної поліції в Сумській області, а також працівники роти поліції особливого призначення, співробітники кінологічного центру та вибухотехніки. Прибувши на місце події та оглянувши автомобіль, правоохоронці виявили в даху над місцем водія вхідний отвір від кулі. Попередньо постріл здійснювався з вікна п'ятиповерхового будинку на протилежному боці вулиці. На даний час працівники поліції проводять всі необхідні першочергові слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення особи зловмисника. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Станом на 14:30 7 липня заходи з пошуку стрільця все ще тривають. У місті оголошено операцію «Перехват», і поліція просить громадян бути пильними і з розумінням поставитися до їх роботи та у разі, якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження та особу підозрюваного, оперативно повідомити правоохоронців. Анонімність гарантується.